Пацієнт, 73 роки, скарги на біль в попереку, біль з'явився раптово. Пацієнт і його дружина кажуть, що він не падав, не брав важке в руки. І раптово виникає сильний біль в попереку, який стає нестерпним, коли пацієнт стоїть або ходить. Навіть не може дійти нормально до кухні з ліжка, такий сильний біль. А коли лежить, майже не турбує. Та багато про що треба думати, але треба завжди міркувати і про сценарій онкології. З чого починати? Оглянув пацієнта, нічого не знайшов. За оглядом в цілому збережена людина. Так, 73 роки, але збережена в цілому людина. Жодної підозри на онкологію по огляду, по деталізації скарг немає. Пропоную обстеження, робить аналізи. В аналізах все гаразд. ПСА під плінтусом. ПСА – це простатоспецифічний антиген, маркер раку простати. Буває такий сценарій, коли рак простати дає метастази в хребет, але це не його сценарій. Далі. Загальний аналіз крові ідеальний. Що робити далі? Далі треба дивитись в хребет. І я думав про КТ чи МРТ, вирішили зупинитись на МРТ. Так, це оглядові знімки, вони не для діагностики, але можна прокоментувати. Сечовий міхур, хребет, поперековий відділ хребта, п'ятий поперековий хребець, четвертий, третій, другий, перший. Далі нирки, ліва нирка, права нирка, сечовий міхур, кульшові суглоби, правий кульшовий суглоб, лівий кульшовий суглоб. Так, це у нас Т2. Сечовий міхур, простата, кишківник, пряма кишка. Далі. Далі. Хребет. Ну, звичайно, є протрузії дисків. У кого їх немає, вони у всіх є. І є ще форма хребців. Це перший поперековий і останній грудний. Є деяка сплюснутість. Ось вона.
І є нездорова структурність в кістковому мозку. Зараз ми її побачимо краще. Так, в інших режимах з оглядовою метою ми можемо роздивитись ось в інших режимах. Це апарат 0,4 Тесла відкритого типу. Ну, звичайно, робити на більш потужному, і пацієнт не страждає на клаустрофобію, але просто тоді, в той момент, тільки на цей апарат можна було швидко записатись. Отже, сечовий міхур, кульшові суглоби, нирка ліва, права, хребет. І ось нарешті ми дістались до моменту істини. Так, це режим, в якому ми бачимо в 12-му грудному і першому поперековому хребцях ми бачимо ознаки пошкодження кісткового мозку. Ми бачимо приплюснутість тих хребців. І це є ознаки компресійного перелому. Ми можемо в двох ракурсах ось ці хребці в такому зрізі і в іншому. Сечовий міхур, простата. Отже, висновок. Ось такий висновок. Компресійні переломи. І за характером скарг і контекстом треба думати про те, що це і по МР-картинці треба думати, що це свіжі переломи, і треба думати про їх причину. Все інше – це <clears throat> той остеохондроз, який є майже у будь-якої дорослої людини. І симптоми, скоріше за все, вони пов'язані з переломами. Тепер, як міг пацієнт отримати спонтанно перелом без травми? Може бути важкий остеопороз, але в цьому юному віці це для спонтанного патологічного остеопоротичного перелому це просто немовля. Це юний вік. Не може бути остеопоротичний спонтанний перелом, майже не може бути. Ну, я вже не кажу про локалізацію, яка не типова для спонтанного остеопоротичного перелому. Далі.
Про що ще можна думати? Ми не бачимо тут ознак метастазів, але якщо спонтанний перелом, то що робити? Робити денситометрію і думаю про подальший онкопошук. Думаю про КТ за онкопротоколом, чи обстежувати там шлунок, кишківник, це нереально, це важко. Краще. Думаю про два варіанти: про КТ за онкопротоколом і денситометрію. Апарат денситометрії у нас на той час не працював. На КТ вони вагались йти. Далі було спостереження за пацієнтом і краще становилось краще, але я нагадував, що треба щось робити. Ну не можеш, це ж не може так спонтанно зламатися. І десь через місяць після події дружина зізнається. Так і так каже. Пацієнт напередодні, перед подією, перед тим, як з'явився біль, пацієнт вживав горілку і, будучи в нетверезому стані, падав. Але чомусь їм було соромно зізнатись в цьому, вони мені не сказали. Ой. Це ж змінює радикально. Ну це є, це принципова, це небо і земля, це принципова різниця, чи то спонтанно ламаються хребці, чи то від падіння. Тобто, у висновку, це компресійні переломи від того, що пацієнт впав, і все. І не треба вже шукати онкологію. Треба все ж таки казати правду і одразу, тому що, може, пацієнту було соромно, і він, і дружина подумали, що ну, якось незручно зізнаватись. Але ж це незручно, воно ж так збиває з пантелику, що лізуть думки про онкологію, виникає пропозиція робити якісь обстеження, які не потрібні, якщо б пацієнт одразу б зізнався.